Вам не треба шукати зручний стілець, я його вже знайшов для вас. Ця моделька називається Чикаго. Ой, кайф який. Повністю з дуба зроблені ніжки, ну, каркас стільчика і м'яка спинка. Реально, це самий зручний стілець. От хто не прийде, кого не посаджу, сідаю такі, о, кайф. Я саджу спочатку на цей стілець, і потім на всі інші. І потім всі інші такі, ну, цей нормальний, але от Чикаго був кайфовий. По вартості він шість шістсот, це не базова ціна, тому що тут класне покриття йде на самій деревини, деревині, називається олія віск. Воно дуже стійке, ну, до різних, ем, там, не знаю, пролили, подряпали, побили. Оця олія віск дуже класна. Є ще базове покриття, ляна олія, воно не таке, ну, не таке стійке до різних, е, я ж кажу, подразнень. Тому може бути трошечки дешевше. А так, взагалі, стільчик Чикаго – це топ із топу. На ньому можна посидіти, от я так сідаю, на ньому можна і дві години просидіти. Ну, нічого не болить, нічого не затікає, ви повністю розслабились, руки поклали. Коротше, нема що шукати. Оце самий зручний стілець.